Привіт! Трендові сумки, взуття, прикраси, а також деякі інші аксесуари є темою сьогоднішнього відео. І перед тим, як ми почнемо все це обговорювати, нагадаю, що мене звати Аліна, я стилістка, і на цьому YouTube-каналі ви отримуєте максимум стильної користі за мінімальний проміжок часу. Почнемо зі взуття. Відразу зауважу, що якщо у вас вже є в наявності актуальні лофери, оксфорди, кеди, кросівки, човники, мюлі, в'єтнамки, клоги і сандалії на кшталт Біркіншток, або принаймні 2-3 позиції із вище названого, то ви вже маєте основу взуттєвого гардеробу, яка поєднується з усіма сучасними речами в стилі casual. Якщо ж раптом вам цього недостатньо, то в цьому сезоні раджу звернути вашу увагу на наступні три позиції. І перше – це все вище назване у трендовому зміїному принті. Друге – це римські сандалії, або, як їх ще називають, гладіатори. Попереджаю, це не супер універсальне взуття, але як одне з слугуватиме вам декілька років за вправної стилізації. А про це дивіться у одному з наступних відео про стиль бохо. І третє – це отакий мікс балеток і кедів. Я вважаю, що в це варто інвестувати гроші із розрахунком на декілька сезонів, тому що тенденція до жіночних силуетів набирає обертів. І таке взуття – це чудовий компроміс між тендитністю і зручністю. В цьому сезоні ці кеди точно посунуть об'ємні кросівки. Але увага! Останні все одно носимо. А далі подивимось. Сумки. Про них подивитесь у відео про антитренди, які в моєму виконанні не про те, що треба викинути, а про те, що з самого початку не варто купувати. Але тут я все ж таки зверну вашу увагу на три моменти. Перше. Коровій принт, наприклад, на сумках кросбоді або шоперах. Це загалом короткий тренд. Але якщо вам щиро подобається цей принт, і ви оберете в ньому сумку, яка належить до довгих трендів, то це придбання слугуватиме вам довго у створенні цікавих образів. Те ж саме стосується і зміїного принту. Також в цьому і в наступних сезонах в магазинах буде багато сумок із торочками. Пропоную вам зачекати на відео про стиль бохо і тоді вже вирішити, треба воно вам чи ні. І ще мені дуже сподобались оці мушлі. Але тут треба дуже чітко розуміти контекст. У більшості випадків це сумка не на кожен день. Але як одна з, чому б ні?
Що стосується окулярів, то покажу вам на прикладі одного бренду. Оце тренд сезону. Якщо ви збираєте колекцію окулярів, то обов'язково доповніть її цією моделею. А от у випадку, якщо ви шукаєте одні універсальні окуляри на декілька років, то купуйте ці. І благаю, проходьте повз оцих, скільки б вони не коштували і ім'я якого бренда на них не стояло. Сподіваюсь, що ця схема закарбується у вас в пам'яті і ви пригадаєте про неї під час наступного шопінгу. І от так само наочно я пояснюю і розкладаю по полицях знання про стиль і гардероб на моїх онлайн-лекціях, на які я вас і запрошую. Їх розклад, опис і форма запису чекають на вас в описі під цим відео. І нарешті моя улюблена рубрика про те, як бути в тренді із мінімальними покупками і, відповідно, витратами. Перше. Носіть краватку. І не обов'язково на шиї. От вам 9 способів сучасної стилізації цього аксесуару в жіночому гардеробі. Друге. Зав'яжіть на талії не один, а два ремені. Третє. Переверніть ланцюжок із кулоном так, щоб останній опинився на спині. Але я розумію, що це така більш літня історія. А от що стосується весни, то нагадаю вам із попереднього відео про трендові фактури цього сезону, однією з яких є мереживо. Якщо сукня, спідниця або штани із мережива не входять у ваші плани, придбайте собі мережеві панчохи, шкарпетки або рукавички. І наприкінці, як завжди, бажаю вам вдалого і свідомого шопінгу. До зустрічі!